Як зробити прицеп-самосвал до мотоблока? Дивіться, питали мене за конструкцію прицепа. Конструкція максимально до безобразія проста. Дивіться, отут складається прицеп з чого? Получається, верхня частина — це кузова саме, нижня частина — рама. Міст Жигульовський, це не принципово, тут робите, що вам більше подобається. Основне, що оці во вуха. Так, вухо тут одне, тут одне. Весь прицеп тримається на цих двох вухах. Йому вже більше 10 років, нічого тут не ломалося, все зашибісь. Це во в токара заказував, це во не знаю, що це таке, але воно суцільно металічне. Далі. Фіксується, коли закривається прицеп, тут трубка, там трубка. Тут довга трубка. Получається, якщо я прицеп, дивіться, одною рукою легенько, без гідравліки, без нічого, закриваю, щоб на ходу він не відкрився. Фіксую, опа! Фіксую цією трубою. Вже скільки? Більше 10 років, нічого не лопало, все зашибісь. Далі сідушка у мене Жигульовська, вроді би Жигульовська, чи що, не важно. Борти бокові відкриваються, але я їх практично ніколи не відкривав. Я їх зробив, бо думав, що буду відкривати, але я їх не відкривав. Задній борт відкривається у мене. В принципі, він може відкриватися і доверху, і донизу, але я відкриваю, в принципі, тільки доверху. Відкрив і можу, якщо щось сипуче, без проблем згружати його. Або взагалі відкручується. Тут зробив отако на різьбі, того що раніше були тут трубки у мене, ці трубки дуже тарахкотять. На різьбі, то тут люфта взагалі ніякого немає і воно не тарахкотить. Ну, це чисто для того, щоб воно тихенько їхало. Ну і в принципі все. Казали, що зробити можна, щоб борт відкривався на бік. Не можна зробити борт на бік, тому що це буде повна дурня. Я так висипав, виходить, вивернув самосвал, вперед поїхав, все, зашибісь. А на бік це що, борт буде збоку волочитися. Ну і в принципі все. Якщо ще щось когось цікавить, питайте, розкажу, покажу. Ну, основна конструкція — це оці два вуха. Тут, я не знаю, простіше вже нема куди.